Одне яєчко вам, хлопці.
Давай. Ти будеш мені чи.
Одне яєчко нам.
Ну, давай якось на...
Дивись, в мене широкі штани, не цікаво. В тебе вось...
Тебе не широкі.
Та широкі, подивись.
Ну, широкий, широкий.
Так.
Тебе ноги худі просто.
<laughs> Так. <laughs> В мене любі штани широкі.
Да, штани нормальні.
Так, придумайте, важливо перед початком назви команд, придумайте, яка у вас буде назва вашої команди.
В, в, осьминоги. Да.
Осьміноги, да.
<laughs> Ну, не чорні же ж.
Добре, що... Ні, класно, що ви довго думали. Ми, ми називаємо команду Деревце.
Деревце.
Деревце?
Най буде та.
Ні, та ти скажи, ти капітан.
Діма Дмитрович, Діма Дмитрович.
Ти капітан.
Деревце!
Добре, все. Тепер е, за, за каноном жанру е, ви маєте поаплодувати за ту команду, яку будете вболівати. Хто буде вболівати за команду «Восьминоги»?
Та, та, я бачу. Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Хто буде вболівати за команду переможців «Деревце»? Ха-ха!
Ой, а ти не приписуйся, це Дімі аплодують.
Просто, просто, ні, дивись, <laughs> уявляємо, що я в цій команді. Просто чи міняється картина. Хто буде вболівати за команду «Восьминоги»? А хто, хто буде вболівати за «Деревце»?
Я що казав? О.
Я? Я тут взагалі нічого не... <laughs> Я просто, я просто...
А ну по приколу.
<laughs>
Хто за деревце? А, <laughs> сука, навіть менше, прикинь.
Бачиш? Тут, да. Ну, бо...
Ти грінч, викрадач радості.
Ти знаєш чого? Бо були трушні фанати восьминогів. Вони типа, ми все одно за восьминоги.
Вони не зраджують команду.
Добре.
Коротше, е- деревце вам сподобалося.
Е, тоді деревце починає.
Бачиш?
Давайте, як вас так люблять, то ви і робіть.
Та в смислі? Добре. Е, правила конкурсу, хто не знає, дуже прості. З однієї штанини треба перенести яєчко в другу штанину.
Типа з твоєї в, в Дімину штаніну перенести, чи як?
Ні, ні, чекай, ні, ні, ні. Я, то не такий конкурс. Ви не так багато задонатили, щоб ми прям... Та якби ви нормально задонатили, нам би і ці яйця не знадобились. То таке. Але зай, ти стаєш. Е...
А на Закарпатті потім то яйце ще їдять зразу.
Ні, давай, ні, ні. Добре, якщо задонатити десятку, я його з'їдаю все одно. Якщо просто кинете хтось десятку, я з'їдаю це яйце.
А обов'язково писати в коментарі е, на, я...
З'їж.
Та ні, я, я зрозумів.
на яєчко для Саші.
Там понятно.
Блін, це якась така.
Але витягни телефон, оце все.
То витягнемо, Саш?
Да. Як яйця катати, то тобі нічого не страшно.
Все нормально, витягни телефон там що. Все?
Ти готовий?
Добре. Я ніколи не думав, що... Ми з Дімою дуже давно не бачилися, але я не думав, що я буду настільки радий тебе бачити.
<laughs> Що почнеться з цього, та?
Що ти, що ти вже на колінах перед ним, почнемо з того.
А хіба цей конкурс не робиться на перегонки?
Серйозно?
Та, дійсно.
Бля, то хто ведучий? <laughs>
Запрошуємо в зал команду «Восьминіг».
Та я не... Да.
Я його ні разу не проводив.
Так, а давай на якісь ці... Хто програє?
На...
Чи ти? Ну мені здається, що в тебе трошки товстіше, ніж в мене.
У мене просто що резинка, і воно, ну, все, піздець.
Так, скажеш так своїй дівчині.
Слухайте.
Ні, давай, давай, давай це.
<laughs>
Але далі в тебе широченьке. Давай.
Давай, пробуємо.
Перша бумага.
Да.
Давай, раз, два, три.
Мені тут підказують, що спочатку одному перетягнули, а потім другому.
Раз, два, три. Раз, два, три.
А чого ми не спорили на чувачі?
Та бо, бо, бо я, я, я по оплесках зрозумів, тут взагалі похуй на мене, розумієш?
Він відразу захотів на коліна стати. Діма!
Ти, ти тут заради тебе прийшов.
Так, а що дійсно на перегонки, то тоді ти контролюй Оксану.
Можемо на перегонки, а можемо засікати час, не проблема.
Добре.
Та чого? Та й Боже, все, Оксана, контролюй.
Раз, два, три, погнали!
Дивись там, може знайдеш, бо я недавно павербанк проїбав. Так. Ш- е, вперед, під оплески, звичайно, так, так. Так, так, так. Ай, волосся, волосся. Олежик, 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 Олежик.
Шкода, що ногу не можна втягнути, як живіт, знаєш?
А, Олежик, не те, не те, не те, Олег. Олег, блядь.
Сука, воно закотилося, бля.
Є, є.
А чому ми цей конкурс на весіллях не робили?
Є!
В смислі є?
Є.
Дімон!
Є!
Та ти його навіть не запхав.
Його нема! Його нема!
Я нащупав два там взагалі.
Там нема! Де воно ділось?
Та воно впало десь.
А, впало.
Ну.
Старий. Ми виграли.
І що, деревце?
Втяг...
І
Е,
Втягнув,
що?
мені плацкартом пахне зараз взагалі.
втягнув. Та сенсі, в нього просто там вакуумний пилісос встроєний. Ну що ви хочете?
Ти хочеш мене потрогати трошки?
Е, ні, я, я хотів сказати, ми виграли попри те, що у нас вісім ніг. <laughs>
Чи?
Чотири яйця, бляха-муха.
А, чуєш?
Перекатали за той час.
Е, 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 дякую, що ви це дивилися. <laughs> Дякую, що донатили. Е, кому сподобався конкурс, поаплодуйте, проведемо на вашому святі.
Дякую.
Та все дуже просто, дуже є гарний конкурс, називається е, хустиночка, або в нашому випадку серветочка.
Треба... А, а, айка.
І що? І що там
На,
Я знаю це, але
треба робити?
тримайте.
треба дівчат.
Візьми, Олег.
Значить, ні, дівчат не треба, в нас такі команди.
Ну, добре.
У нас без дівчат команди. Все, я поняв. Значить, береться ця серветочка, кладеться одному з учасників на коліна, другий учасник сідає йому сідницями на його коліна і треться, треться, треться сідницями.
Щоб воно загорілось, чи що?
Е, хвилину часу перемагає той, де серветочка буде найбільше розірвана.
Саша, давай шарики. Ну,
Ні, ми це і робимо.
Зараз він похожий на типового гостя. <laughs> Давай, блядь, то.
ну, сідничками, блядь, ти серйозно, будемо зараз це рвати?
Отакий сідничками, да, вирішуйте, хто хто. Хто.
Олежик, ти мені робиш, бо як я сяду, вона пропаде.
Так це навіть більш цікаво.
Так ви виграєте.
Та більш цікаво, якщо пропаде.
Ти. Ти.
Ні, реально, ну, пропаде серветка, шкода.
Ну давай що хоч знов на оцю штуку.
Так може теж ти мені, бо я трошки важчий,
Якщо я програю.
Будь ласка,
Чого?
напевно, за тебе.
прошу тебе. Зроби мені це.
Твоя жінка скаже, що ти не ходиш.
Ні, це з... Чекай, я спочатку ведуся, потім, блядь, воно. Ти не облизуйся, коли кажеш, зроби мені це.
Ні, серйозно, будь ласка, Олег, я, я не можу.
Е,
Ти будеш тертися?
ну там, да, в нього ж, в нього ж таке деревце, що треба спробувати, ну, а чо?
Перший Сашка.
Та, ні, та не це одночасно.
А, одночасно? Окей, добре.
Ні, ну добре. Дивіться, е...
Та одночасно під музику.
То, то одночасно чи ні, ведучий пан?
Одночасно я засікаю.
та, одночасно хвилинка часу.
Давай.
А ні, так, чи ти хочеш, щоб я так сів?
Серйозно? Що там в тебе, що ти?
Як хочеш, друже, давай можемо попробувати різні пози.
Різні, давай будемо пробувати. Але висунь трошки.
Ні, ні, висунь.
А
Хоч...
Ні, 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 ні.
Дзюня сидить як король.
В- Вадим, хоч скажи, що ти мене любиш, щоб я це просто так не робив, блядь.
Олежик, я тебе поважаю.
Отак?
А, ну це краще.
Ні, давай так ні.
Е, на три-чотири, так?
А Саша живе життя сьогодні, я бачу.
Ще, ще раз треба так терти.
Сідницями терти, тако хоп-хоп, можна по-різному, так, от, типу, стрибати, терти, типу, задача порвати серветку.
Я готовий програти.
Чи прелю- прелюдія, прелюдія, прелюдія.
Ага.
Олежик.
Е, тим не менше, е, підтримайте молоді перспективні команди.
Так, дивись там не цей.
Одну команду підтримайте.
Та який, блядь, це перспектива?
Восьминоги. Хто буде за восьминогів? Югу! Хто буде за команду Деревце? Югу!
Так.
Я вже сяду. Я вже сяду.
Та ти сідай.
Ну вже сідай.
Ти.
Ні, Олежик, а ти зразу падай.
Скажете, коли будете готові, щоб я...
Так, я готовий.
Я готовий.
Та я, напевне.
Ти теж, Олежику?
Ну, ні, Оксано, але це не змінить ситуацію, треба робити.
Тоді... Тоді я прошу оплесків.
Так.
Кажу, як моя колишня, до речі.
І старт!
Блядь, що я роблю?
Так, так. Олежик, ні, встань, встань трошки, Олежик. Встань, бо. О, да, да.
Бо що?
Це,
Бо, блядь.
Я бачу, Дмитрович серйозно хоче
це.
Саша, ти...
виграти у цьому конкурсі.
Олежик.
Я реально готовий програти.
Ти слабак, я бачу.
Олежик, Олежик ж реально собі в кайф працює.
Да, я собі сиджу на м'яких ногах. Мені приємно.
Дмитрович, міняємо позу.
Ні, реально.
Саша, а до тебе в мене все більше питань виникає зараз, так що чесно. Звідки в тебе такий досвід?
Я не з...
Звідки в тебе ця механіка, Саша? Звідки в тебе відсутність, блядь, сорому, Саша?
Чекай, бо... Саша, чекай, серветка вилізла в бік, ти нічого не треш.
Притом на самому...
Ні, ти щось треш, Саша. Е, та й таке.
Олежик, чуть-чуть дай жарку ще.
Е, трошки дати, я даю жарку, Вадим, ти відчу... У мене тактика довго, повільно, і ти кайфанеш, не переживай.
Олежик.
Та, Вадим, а ти що, блядь, від мене хотів?
Олежик.
Що я буду як він це гарцувати?
Олежик. Олежик, я засинаю, Олег.
<laughs> Кажеш, як моя колишня. Чекай. Все добре, Вадим, ти кайфуй.
Стоп!
Да. Дивись, диви, і порвана, блядь, диви. А в тебе що?
У мене ні?
Диви, терся як придурок і... Я що кажу, треба акуратно і помаленьку, а не вимахуватися. Дивіться, хлопці, чи ти там рвав? <laughs>
Це я пенісом порвав.
Не кажи цього!
Давайте будемо цей, грати у кого більше складок, той виграв.
А я не знаю.
Я виграв. <laughs> Як, якщо ви про це.
Під сосками, знаєш.
І наступний конкурс буде тоді, коли на банці буде тридцять тисяч гривень.
Я ж... Так.
Давайте зачитаю донати, які станом на зараз є.
Давай.
А, а, наступний конкурс е, кульки.
Ага.
Повітряні кульки. Тому тут...
Просто будуть літати.
Да, да.
Я щось не розумію. А чо?
Там ти дуже інтенсивно це все робив.
Знаєш, що саме прикольне?
А я зразу не замітив, а то серветка тут, а ти тут.
А куди ти дивився?
На тебе. В тебе таке волосся.
Він дивився тобі на спину.
Реально, ти тільки сів, серветка вже була не там. Е...
Почнемо з команди Восьминоги. Чи з деревце?
З восьминою.
Восьминоги.
Давайте осьминоги будуть.
У нас срак.
В нас чотири кульки, нам треба...
Так.
Де кульки ще?
Тут ж одна кулька під ногами не роздавити треба.
А тебе ще під ногами не роздави.
Е, дивіться, суть в тому, що ви маєте лускати п'ять кульок по черзі, але кожен раз іншим способом.
Ще десь одна має бути.
Спочатку живіт до живота, потім спина до спини, потім перед до спини, потім...
А то ти ще й кажеш, як вони, типа,
А може задницю об
Так.
імпровізувати.
задницю давай якусь.
Ну, є задниця.
Там є щось, щоб не, не похоже на статевий акт було, є?
Ну от, я й кажу, спина до спини, сідниця до сідниці, тоді живіт до живота, тоді
Угу. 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 А я так і бувся взагалі, щоб ти собі знав.
Чоло до чола. Чоло до чола, це має бути мощно.
живіт до живота, тоді бік до боку, бік до боку.
<laughs> Ага. Бік до боку. А ти вже іспанською говориш бік до боку. Ну.
Так.
Так, так.
І е, останнє це є е, перед до заду.
Вперед до заду.
Так. Хтось вперед, хтось зад.
Як, як, каве, як кафешка десь в Буковелі.
Так.
<laughs>
А це на час чи
Е, на час.
Це...
на час?
На...
Це на фантазію, мені здається, більше.
Да, да, давай, готовий?
На час, вони мають п'ять кульок. Перше, давайте ще раз. Значить, я вам буду казати, щоб ви не...
Кажи.
Перше, живіт до живота.
Та, та й все.
Засікай час.
Але буде трошки, ну, буде звук, шум, майте на увазі.
Так, мікрофони відставте, щоб це, і виключіть.
То е, ще раз, я засікаю час.
А що, а засікати час що, на один вибух чи на...
Вони своїх п'ять кульок, потім, потім ми своїх п'ять кульок, так.
Все зараз.
А, і потім я маю сказати, хто швидше це зробив, так?
Бачиш, Оксана, все легко. Поаплодуйте, хто не зроз...
Ой, Боже, Саша!
хто не зрозумів правила. Бачите? Всі розумні. Давай.
Давайте, я скажу, коли можна. Три, чотири, старт.
Да, спина до спини.
А ви хлопайте, коли хлопається.
Е, дупа до дупи. Дупа до дупи.
А у них дупа, поняв, одна вища, друга нижча. То, типа, комусь треба трошки присісти.
Дупа до дупи. Добре, тепер е, бік до боку. Бік до боку. Бі... Бік до боку. Бік до боку. Опа, тепер перед до заду. Хтось перед, хтось зад. Давай. <laughs> Я би це не зарахував. А, накинеш. Стоп, стоп, стоп.
Вадим, виходь за мене, коротше, після цього всього.
М, бачиш, е, кулька не відчула опору.
Не можемо ми. Ні з моєї сторони, ні з твоєї, <laughs> знаєш. Да. Блядь.
Ну скільки там, Оксана, двадцять секунд?
Це ти що, стометрівку біг чи що?
Мені... двадцять?
Результати згодом.
Добре.
Давайте,
двадцять?
Добре.
наступна команда.
Та, давайте. Е, оп,
А,
Е, давай.
да, по-перше, оплески.
а у нас лише... Але у нас лише чотири шарика, та?
Е, дайте нам ще одну кульку. Нас там не всі принесли.
Е,
Чого? А, то ж було ніби більше, ні?
Ну, має бути ще одна у нас.
а, то може реально ми забагато хуйнули, старий?
Та, та, ви, ви...
Ти, ти про горілку, яку ми випили перед тим?
Е, ну давай хоча б...
Ой, ні, ми не пили.
А що то нам, в принципі, на час пофіг. Нам, якщо вийде оце, типа, е, я передом, ти задом, то ми і так виграємо, бо ми, ну, не зробили то.
Ні-ні, це, це воно побачиш. Час. Є ще, все, супер.
Я подам правильний, я пра...
Дякую, Христино, дякую.
Так.
правильний момент подам. Так.
Так. Ти якраз під цю останню позу підставиш.
Так. Е, готові?
Готуйтесь. Ви готові, хлопці?
Е, жи... Животами.
Диви, як професійно.
І старт!
Ух, круто! Жоп.
А Діма вже відразу пристраюється. <laughs>
Ох, круто, як, блядь.
Бік. Ага. Бля, це... Ах, ага!
Та, є, є, стань, е, стань, стань, блядь.
Да, стань трошки. <laughs> Трошки налаштуйтесь, хлопці. Ну.
Ну, не знаю.
Не знаю, чи варто радіти, коли лопає резиновий цей виріб,
А чому ми наші очі не спорили?
А, вітаю тебе з подружнім життям, братан.
то це...
Вітаю в клубі. О, о.
А, дуже дякую, дякую.
І що, як ви думаєте, хто переміг?
Е, так. Ну, пос...
Я, я не знаю.
Напевне, дер...
А давайте ми оплесками оприділимо.
деревцята.
Це,
Деревцята, напевне, швидше були.
Е,
не то, це єдиний конкурс, де мені було просто важлива участь. От і все.
восьминоги впорались за майже сорок чотири секунди,
Ну, там сорок було.
І, і що?
а деревце за тридцять три з половиною секунди.
Ну, чемпіони.
Це є, е, е,
Це твій авторський, до речі, правильно?
Або просто один донат від когось багатого, знаєте.
це є апельсинка.
До речі.
До речі, та, на PayPal можуть так задонатити.
Е, нам треба зробити так, щоб вона була на землі, через своє тіло пропустити її так, щоб вона не впала. Тобто ми, я починаємо з лоба, тако перекочуємо своїм тілом один до...
Яким чином? Рукою ти це все контролюєш?
Е, ні, нічим, тільки тіло, мова тіла.
Типу, ти стаєш лицем один до одного, і ви маєте опустити.
Да, да, да.
А, то це знову тертися тілами.
Да, да.
Добре, але воно мусить завжди прокотитись, що ми можемо, знаєш, типа, тут відпустити, тут різко зловити.
Ну, так. Ви можете, ви можете стати, перекурити ще.
Да.
Ну, коротше.
Є, так.
Головне, не стріляйте.
Да.
Головне, не стріляйте.
Не стріляйте. Е, готові?
Давайте так, як ви це почніть, щоб ми розуміли, як воно виглядає.
Я сам не знаю. Так, я окуляри зніму.
Ти його проводив колись взагалі? Чи ти придумав собі сьогодні так?
Е, я його не проводив.
Але ти тепер не будеш нічого бачити.
Не проводив.
Е, <laughs> там, я не хочу це бачити.
До речі, да.
Так, давай, готові? Готові? Так.
Ну то да.
Підтримайте, будь ласка, оплесками команду «Восьминоги».
Що?
Е, наше завдання, щоб кулька опинилася.
Не опозоритись.
Да.
Ну вже важко.
Е, дивись, вже іди до мене.
Чекай, та хай почне.
Боже, хлопці, ви сьогодні такі близькі.
Та капець, блядь.
А не стій, а не стій.
Що? То ж треба опускати, ти казав.
Да.
Та, опускати.
Ну, то давай, блядь, скочуємо, бо то буде руський місяць, блядь. Так, давай.
Чекай, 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 чекай.
Тримай тою щуку.
На груди, на груди.
На груди, ти, ти футболіст, давай. Раз, два, три. Є, я тримаю шнобелем, давай далі.
Дальше що?
Ну, що я буду туди? Так нечесно.
Дивись, я, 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 я знав цей конкурс тільки до грудей.
Ти продумав, блядь, я не подумав.
Ти йдеш? Ти йдеш?
Та опускайтесь обоє.
Є, є. О, да, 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 да.
О!
Чувачок.
Е, давай пенісами зловимо, <laughs> чи як то назвати.
Да, да, да. Пісік.
<laughs> Тобі, блядь.
Да. Е, чекай.
Чекай, актер, актер.
Дайте турнікет.
Боже.
Да.
Та-дам! Все.
Коротше, ти поняв. О, ви поняли?
Та що, ну, їжу так не можна.
Ви... Ні, я ж я випадково.
Якщо...
А, це, це ви нам просто показували,
<laughs>
Да.
Да, це було демо, хлопці, ви зробіть як треба.
зараз будемо змагатися.
Е, ви тепер о, повертайтеся, ти, е, Діма, дупою, е, цей.
Боже, ви дили... А, а, а я лицем, правильно?
Да, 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 да. Ні, серйозно, там трошки міняються правила, я забув. Е, да, ні, серйозно. І отак вам треба, ти йому, ти поняв.
Е, цілуєш шию.
Е, ти йому від, від затилка і...
Тобі не здається, що він, походу, починає придумувати.
Е, ні, чувак, це, блядь.
Це легендарний конкурс е, ужгородський. Ні, цей угорський, тобто.
Серйозно.
Знаєш, у нас все-таки демократія, проголосуємо, чи ми лице до лиця, чи спина до е, лиця. Е, поаплодуйте, хто за оригінальний варіант класичний, як було.
Ні, ні, це
Да. Чи за а, новий модифікований від людини, яку било довго струмом? Ну, менше, менше.
так само.
Ні, ні. Старий, то, що ти кричав у мікрофон, то нічого не значить. Все, ми робимо класичний варіант.
Давай, пробуйте той новий варіант. Чого ти не хочеш рухатися вперед, блін?
Розвивайся трошки, пробуй нове щось.
Давай ми будемо рухатись вперед не через зад. <laughs>
<laughs> Добре.
Ну добре, ти, ти хочеш бути якою частиною?
Та все, люди проголосували.
Та давай такого пробуємо.
Давайте тако, як да. Люди за класику так робіть класично.
У них передом не вийшло до кінця то довести. Ти хоч би ми задом то зробили.
Ну, в нас місіонерська поза така собі вийшла.
Так, готові? І цей. Так. Ні, так не відпускайте. Помаленьку перекочувати, не кидати все, розумієш? Ми б були такі розумні, ми б пісіками зразу.
Чекай, чекай, дивися, дві панди. О.
А,
<laughs>
а де апельсин, алло?
Яка пристрасть. Диви, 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 диви. Ні, та хлопці, та ви виграли одне одного. По-перше, по-друге, цей конкурс, це факт. Диви, нога труситься, але впевненість. Не роздави там сік, блядь.
<laughs> Так.
Реально на матні зараз якраз тобі сік буде.
Кому?
Фреш.
Кому фреш? Так.
Диви, як молодці. Диви, диви, диви. А тримати так що, можна? Ну да, ти правий.
Вони собі роблять, що хочуть. Там їм, їм уже похуй на той апельсин.
Та ви, ви та вже виграли.
А-а-а-а-а.
Хлопці, після пуза це вже було. Після пуза це вже було краще, ніж нас, так що молодці.
Це так.
Ну давай такий листочок, хай буде такий, спробуємо.
Та, та.
Ви перші?
Будемо малювати, правильно?
Ви перші?
Що
Ні, ви то...
Та, ви перші.
малювати?
Давай ви перші покажіть, як
Давай
І поки
треба.
ви.
хлопці готуються, я хочу зауважити, якщо ви дивитеся цей ефір в записі, будь ласка, продовжуйте донатити, тому що неважливо, коли ви дивитеся, все одно станом на той час є актуальний збір.
Я тримаю. Вставай. Вставай лицем один до одного.
О Боже, Боже, ви знову так поруч, хлопці.
Е, ста... Дивіться, суть яка. Ви маєте зупинити це. Гу- губа.
Ближче, бо вдаримося носами, буде не смішно.
Так, я опускаю, ви маєте зупинити губами.
Губами?
Так.
Губами, не чолами.
А, а можна обличчя?
Губами. Маєте зупинити листочок губами.
Губами.
Я відпускаю. Я, я даю зворотній відлік і від
На, яко, на які цифри ти опускаєш?
три, два, один відпускаю.
Ага, ага.
Давай, три, два. <laughs>
Давай я впущу. Де хочеш? Ну, на, на. А. Що ти?
А чому ми ці конкурси на весіллях не проводимо? А то ж весело.
Вам, е, чуєш, по, по, десь, блядь, не так щось і порвалося.
Та все нормально, є листочок.
Серйозно. А. <laughs> Ні, ні, серйозно, візьміть це, попробуйте це, воно симпатичніше.
Ні, моє, є велике.
Ну, він таке, ви ж і так близькі вже. Ні! Чо кричите? Ні! <laughs> Ні!
А я хочу зауважити, що оці удари по реально шнурки розв'язуються, в тебе теж розв'язалися. І Вадима. Сильно фігачить настоком. Так, ви готові, хлопаки?
Ні, серйозно, от. Ні, оцей, ну сорі.
<laughs> Ну, два, хочете два?
Ні, забери. Ні, оцей, ну реально маленький.
З висоти я пущу. Що, та, подивіться, от давайте я як ніби на весіллі оце, подивіться одне одному в очі. <laughs> Згадайте всі найкращі моменти в життя.
Давайте цей попробуємо. Чуєш?
І так, а давайте рахуємо всі до один, два, три, давайте. Один, два, три! Ау! Ау! <laughs>
А можна я цей папірчик заберу з собою?
Ну так, скажи чесно, вуса попробували одне одного, да?
Гірко!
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 Гірко!